Руслан Сенічкін та Людмила Барбір біля е, головної ялинки нашої країни на Софіївській площі. Тож давайте їх зустрічати, що там, е, який настрій, снігу ще немає, але морози. О, сніг іде! Вау! <laughs> Подивіться, чудо, я не вірю, там сніг!
Підтанцьовують.
Ну якийсь у вас там звіринець в ефірі зібрався. Та, та, йде сніг, привіт!
Так, привіт, Марина Толіч.
Слухайте.
Ви танцювали під музику гурту Менсаута. Ми танцюємо, аби зігрітися від холоду. Дуже холодно.
Точно, точно. Панда Сеня, Люда Бобер. Ну, якщо тварини, то нехай так буде. Мавпи теж будуть, але трошки згодом. Друзі, ми на Софійській площі зараз приблизно мінус сім, мінус вісім градусів. Уявіть собі, дочекалися справжньої зими. І е, сніг іде потроху, але починає вже накривати е, столицю. А чому ми тут? Тому що...
Ну, не, не просто так, тому що саме на Софіївській площі це стало вже доброю традицією, вже другий рік поспіль. Тут проходять всі новорічні і різдвяні свята.
Угу. Абсолютно. Більше того, от Марина Леончук нещодавно тут ходила, починала святкувати вже вранці. Повз шоу мер Києва Віталій Кличко інтерв'ю взяла. Ну, ми мера не, не дочекаємося, у нас є інші гості, не менш привабливі і змістовні. Отже, поряд з нами Світлана Рихлюк, це режисер новорічних дійств, які будуть відбуватися саме тут, на Софійській площі, і трошки подалі на Михайлівській. Доброго ранку, з Новим роком!
Доброго ранку!
Доброго ранку усім! Доброго ранку, країна!
Світлано, ну вже українці відзначають потроху новорічні свята. Ми знаємо, що ввечері особливо і Софійська площа, і Михайлівська, взагалі оця, оця ця місцина, вона наповнена людьми, настроєм новорічним і так далі. А що буде в новорічну ніч саму тут?
Ви знаєте, в новорічну ніч будуть відбуватися справжні дива. По-перше, ви дізнаєтесь, чому саме тут знаходиться між двома дзвіницями серце Києва. Це буде світлове шоу. Обов'язково приходьте після дванадцятої години, одразу як прозвучать, прозвучить бій курантів, ми побачимо це грандіозне шоу.
А на великій сцені хто виступатиме?
По-друге, на великій сцені в нас буде зовсім дуже-дуже-дуже різнопланова програма. І українські зірки, і симфонічний оркестр, кращі тенори та сопрано України. А також трішки електронної музики також у кінці ви послухаєте.
Нічого собі.
Це буде дійсно таке, знаєте, дуже святкове, чудове свято. Ми будемо з вами грітися, грітися, гріти один одному теплом наших сердець.
А на різдвяні свята що придумали?
А ви знаєте, на Різдвяні свята в нас, по-перше, ми відкриємо програму а, великим, великою ходою дідухів. Ми будемо співати багато колядків, ми будемо носити ці дідухи, ми будемо радіти тому, що ми єдина одна родина.
Фантастика!
А,
Справжня казка!
Тому справжня казка, так.
Єдине, от від мене прохання дуже часто буває тут на цій площі. Я дуже прошу всіх українців, які приходять святкувати, не смітити, це дуже важливо. Поважайте, поважайте одне одного, і нехай вся площа буде чистою, наповнена настроєм новорічним, ну і, безумовно, таким маленьким, але все-таки святковим новорічним щастям.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Світлано.
Дякуємо вам, Світлано.
Дякуємо вам, дякую.
Так, ну і ми тут з Людою зустрічаємо людей, не дивлячись на те, що ми вже в переддень Нового року, все одно люди йдуть по своїх справах, по...
Поспішають на роботу по своїм справам, але, звичайно, хочеться запитати, чи у них теж такий святковий настрій, як у нас, Руслан.
Ну, от українці тут зібралися.
Доброго ранку!
Доброго Ранку, е, давайте знайомитись.
Доброго ранку. Мене звати Надія.
А, Надія, а ви куди спішите?
На роботу спішу.
На роботу, ким працюєте?
В ресторані працюю ось недалеко на Софійській площі.
Як минув рік дві тисячі п'ятнадцятий?
Ну, гарно минув, звісно, хотілося б е, краще, хотілося, щоб у нас був мир в Україні, тому що ми всі любимо Україну, молимося за, за наших хлопців, які зараз в АТО, е, що, і чекаємо їх додому, щоб з перемогою, щоб все в нас Україна.
Приєднуємося. Кому привіт передасте?
Е, Передаю привіт своїй дочці Світлані, сину Валеру, вони мене зараз дивляться, кумам своїм, подрузі Тетяні.
Куди? А!
З Новим роком всіх! Всіх люблю, всіх цілую.
Відпускаємо до роботи. Давайте, дякую, дякую.
Дякую, до Здравствуйте, здравствуйте. Як вас звуть?
Так.
Мене звуть Оксана. Я працюю тут недалеко в апеляційному суді Київської області. Всім привіт! А своїй родині хочу передати привіт і Тернопільщині.
А де святкуватиме?
Тернопіль.
Де святкуватиме новорічну ніч?
Святкуватиму, звичайно, з родиною в колі сімейному. Ось, і, звичайно, на Софіївській площі.
А, тоді зустрінемося. Доброго ранку.
Добрий ранок, Україно!
Є, як, як вас звати?
Ліза.
Так, куди летите, спішите вже?
У мене сьогодні день народження, я приїхала відмічати.
Та ладно! Ха-ха-ха! З днем народження! Не буду питати, скільки років, завжди молодою залишайтеся.
Дякую.
А як Новий рік минув? Ой, Новий рік, старий.
Дуже класно, сесія складена, все чудово.
Ага.
Чого від мавпи чекаєте у дві тисячі шістнадцятому?
Вступу до вищого навчального закладу.
Клас. А ви представтесь?
Михайло мене звуть, я з Чернігова, працюю в Академії пенітенціарної служби України. Приїхав набратися святкового настрою в Києві, відсвяткувати з дівчиною день народження. Хочу побажати Україні терпіння, злагоди, добра і теплої підтримки від родичів бійцям, що захищають незалежність України на Сході. Хлопці, тримайтесь, привіт вас, Україна! Вітаю з Новим роком, зі святами різдвяними. Особисто передаю привіт мамі, Чернігові, рідній академії. Тримайтесь, з Новим роком, Різдвом Христовим. Ми з вами.
А, ви хто, я куди?
Е, я в університет іду.
Де навчаєтесь?
Молодець, хто буде за професією?
Актор. Карпенко Карий.
Актор?
Актор!
О, є.
Вітаю!
А мене Маргарита звати. Всім привіт! Ми йде- ми, і, з- ми, ми, йде- ми поспішали на роботу, але сьогодні зайшли подивитись на ялинку.
Ми йдемо до вас.
І ще нам довелося зустрітися з вами. Це дуже круто.
От і зустрілися, друзі, а, але це ще не все. Ну, а, єдине, що коли будете вітати одне одного, кажіть: з Новим роком, мавпи! А, але кому ставте не перед мавпою, <laughs> інакше по-іншому зрозуміють.
Мавпи? Чому?
А, і ще у нас є глядачка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, хто ви є, як?
Мене звати Антоніна, я з Києва, я хореограф.
Антоніна. Хореограф?
Хореограф. Так.
О, Антоніна, може танцюємо?
Здорово. Давайте.
А, а, якщо, а музика буде?
А як?
Музика.
Буде, я думаю. Я думаю. А як Новий рік святкуватимете?
А давайте...
Ну як, я ж хореограф, танцюватиму. А, тобто все одно танцюватимете? Так, звичайно.
Ну, давайте всі України, можливо, зараз повторимо певні рухи. Якщо можете, да, покажіть, будь ласка, нас всі зібралися. Ми абсолютно різні, але ми готові танцювати, відзначати Новий рік.
Будемо зігріватися.
І з відчуттям того, що все буде добре в Україні. Ну, давайте, де. О, пішли. У!
А ми разом теж будемо.
Давайте! Давайте танцювати!
Ні, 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 потім пізніше трохи.
Танцювати, ми в ефірі, є!
Танцюємо. Я закручуюся, я закручуюся. А що ми робимо? Ага, отак.
Почекайте! Фух. Зараз ми в ефірі. Почекайте.
Що відбувається? Руся задихався, здається.
Отаке, друзі. Танцюємо, відзначаємо, бажаємо одне одному е, щастя, миру, злагоди. Бережіть себе і Україну. Наголошуємо це разом з Т С Н, Наталією Мосейчук. І з вами ми зустрінемося в студії «Сніданку» вже зовсім скоро. Йдемо.
Тепла, любові, з таким настроєм танцювальним. Вирушайте на свою роботу, займайтеся справами своїми і готуйтеся до Нового року, тому що він принесе нам обов'язково нові сподівання. І все те, що не зробилося в минулому, обов'язково здійсниться у дві тисячі шістнадцятому. Я вже замерзла.
Да! Пішли до колег. Папа, Толіч, Марина.
Пока!
Па... Хотів торкнутися. А, а спонсор е, цього виходу Руслана та Людмили — моя бабуся. М, З Кривого Рогу, бабушка Валя, привіт тобі.